Dzień dobry, witam wszystkie dzieci. Proszę zapisać dzisiejszą datę, 16 stycznia i temat na weekendzie. Na вихідних. Повільно. Дивимося. A ja chciałbym przez kałuże. Він хоче через калюжі iść godzinę albo dłużej, йти годину або довше. 3 godziny lizać lody, 3 години їсти морозиво, gapić się na samochody. Gapić się – це так дивитися, просто нічого не робити, просто сидіти собі і так кліпати очами на машини. Так? І на deszcz, co leci z góry, і на дощ хоче дивитися, який летить з гори, і на жаби, і на хмури, і на жаби, і на хмари хоче дивитися. Cały dzień się w wannie chlapać, хоче цілий день хляпатися в ванні, і motyle żółte łapać, і ловити жовтих метеликів, albo z błota lepić kule, або з болота ліпити кулі, і не śpieszyć się w ogóle, і не спішити взагалі. Третє питання. Co ty musisz robić szybko? Що ти мусиш робити швидко? Це ви собі дасте відповідь на запитання. Czwarte. Co lubisz robić wolno? Що ти любиш робити повільно? Також дасте відповіді на запитання. Усно, звичайно, усно. Дасте відповіді на запитання. А зараз у нас домашнє завдання. Вправа 6Б, ćwiczenie 6b, сторінка 61, strona 61. Proszę uzupełnić tekst słowami z ramki i zapisać go do zeszytu. Прошу доповнити текст словами з рамки і записати його в зошит. Читаємо слова, які маємо тут подані. Przed południem – перед обідом, rano закреслене, później – пізніше, najpierw – спочатку, potem – потім, po południu – після обіду, wieczorem – ввечері, w nocy – вночі. Читаємо текст. Beata wstaje rano. Beata встає вранці. Myje się i ubiera. Бракує нам слова. А бракує нам слова. Je śniadanie i idzie do szkoły. Отже, в цьому реченні myje się i ubiera, миється і одягається, а пропущено, je śniadanie i idzie do szkoły, їсть сніданок і йде до школи. Що нам тут буде пасувати з цих слів? Я думаю, що Замість одинички має бути слово najpierw, тобто спочатку. Ось Beata рано встала. Спочатку najpierw myje się i ubiera. Спочатку миється і одягається, а потім беремо слово potem, а потім potem je śniadanie i idzie do szkoły. Маємо перше речення. Читаємо друге, третє речення. Ma lekcję. Ma lekcję, a пропущено wraca do domu i je obiad. Wraca do domu i je obiad. Що нам тут буде пасувати? Я думаю, що під трієчкою буде пасувати przed południem, перед обідом. Przed południem ma lekcję, перед обідом має лекції. А зараз подивимося, чи тут буде по południu, wraca do domu i je obiad. Можливо, нам краще спробуємо зараз дати później. Добре? Później. Отже, вставили ми przed południem і później. Але ні, ні, ні. Później буде нам до початку речення пасувати. Значить, краще нам буде пасувати по полудню, wraca do domu. Угу. Przed południem ma lekcję, a po południu wraca do domu i je obiad. Тобто перед обідом має лекції, а після обіду повертається додому і їсть обід. Później, бо тому що воно з великої букви написано, później spotyka się z koleżankami. Пізніше, тобто по полудню, пізніше вона зустрічається зі своїми подругами. Lekcje odrabia, a śpi. Коли вона виконує домашнє завдання, залишається у нас два слова wieczorem і w nocy. Отже, вибираємо lekcje odrabia wieczorem, лекції виконує ввечері, а w nocy śpi, а вночі спить. Ось таке домашнє завдання, прошу його записати і по можливості переслати або показати в школі. Bardzo dziękuję za uwagę. Życzę miłego spędzenia czasu. Do widzenia.